Панна Ганна. Українська народна казка. Жили собі чоловік і жінка, і була в них донька красуня. Що мати гарна була, а дочка ще краща. Ще дівчинка до літ не дійшла, довелось матері помирати. Покликала вона дитину до себе і каже: «На, доню, це зернятко, як буде тобі важко, посади його, і виросте верба. Проси в тієї верби все, що тобі треба». Поховав чоловік жінку й одружився вдруге. Із вдовою, а у неї була своя дочка. Вдова свою доньку жалує, дає легку роботу, а сироті й просвіту нема. Бабина дочка ледача, а ця роботяща, проте ніколи мачусі не вгодить. Як тільки мачуха не ганяла пасербицею, а та все мовчки робить. От загадала зла жінка, аби сирота погнала бичка пасти, та ще й взяла з собою круг прядива. Пом'яла, потіпала, попряла і полотно додому принесла. А як не зробить, щоб додому й не приходила. Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка. Бичок пасеться, а вона сіла та й плаче. А потім згадала про своє зернятко. Посадила його, полила та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка верба стала. Підійшла до неї дівчина та й каже: «Вербо яра, відчинися, панна Ганна йде». От верба відчинилася, а з неї пани так і вилинули. «Пану наша люба, пану наша мила, що накажеш робити?» Вона й переказала їм усе, що мачуха загадала. Дівчата повернулись у вербу, а дівчина допасла бичка і знову до верби. «Вербо яра, відчинися». Верба відчинилася, і ті пани винесли їй тонке та біле полотно. Баба, як побачила те полотно, аж зубами заскриготіла. Послала зараз свою дочку бичка пасти, дала мичку та й каже: Бери, доню, мичечку, спрядеш, то спрядеш, а не спрядеш, то й так пригониш. Погнала ледащиця бичка пасти та й мичку закинула, а ввечері пригнала бичка і каже: «Мамо, у мене так боліла голова, що й не зведеш». Дарма, доню, ляж та відпочинь. Діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає, щоб ти піч витопила, обід зварила, в хаті прибрала, з того білого полотна сорочку пошила, поки ми з церкви повернемося. Та гляди, не зробиш, жива не будеш. От пішли вони до церкви, а дівчина обід наварила, в хаті прибрала, а тоді побігла до верби і каже: «Вербо яра, відчинися, панна Ганна йде». Верба відчинилася, а з неї пани вилинули. Вона подала їм полотно і попросила зшити сорочку, а ще дати їй гарне вбрання до церкви. Пани зараз убрали її гарно і у вербу заховалися. Тут, де не взялися коні, вона сіла в карету і поїхала до церкви. Як увійшла в церкву, так її й осяяла. А на той час князенко був на службі. Угледів він дівчину, то й очей не відведе. Коли відправа закінчилась, дівчина першою вийшла із церкви, сіла у карету і поїхала до верби. Там віддала панам свій одяг, забрала сорочку і швидко прибігла додому. Тут приходять мачуха з дочкою із церкви. А що, наварила? Наварила. А сорочку пошила? Пошила. Мачуха тільки плечима знизала. Почали розповідати, яку гарну паночку вони у церкві бачили. Коли діждали наступної неділі, дід з бабою та дочкою пішли до церкви, а сироті мачуха знову роботу загадала. А та роботу швиденько зробила, побігла до верби, переодяглася і знову до церкви поїхала. А князенко вже там, очей з неї не зводить, усі люди торопіють, чи то царівна, чи князівна. Повернулися родичі з церкви. Знову про панну розказують, що князенко гарний, а вона ще краща. А на кого панна схожа? Може, на мене? Питається дівчина. Мачуха так розсердилась, що ледь її не побила.
Князенко тим часом у людей розпитує, чи не знає хто, звідки та панна, та ніхто не знає. От хтось йому й порадив на тому місці, де панна стоятиме наступного разу, смоли підлити. Так і зробили. Як стала відправа у церкві закінчуватися, дівчина кинулась бігти, а черевичок у смолі й застряг. Тоді вона визволила ногу й в одному черевичку побігла. Приїхала до верби, переодяглася і швидко додому помчала. Повернулася баба з дочкою з церкви, стали розказувати, який то черевичок та панна загубила. Навіть ноги такої, мабуть, нема, аби на неї прийшовся. А може, на мою прийдеться? Знову запитує дівчина. Баба як розлютується, як почне її бити та нетіпахою і грубницею прозивати, побили і з хати прогнали. А князенко й послав своїх слуг, аби міряли той черевичок, на чию ногу він прийдеться, та дівчина і стане його нареченою. Пішли слуги спершу по королях, потім по панах, а далі й до простих селян почали в хати заглядати. Прийшли до мачухи, стала її дочка той черевичок на свою ногу надягати. Де там? А дідова дочка з печі виглядає. Покликали її, а мачуха сердиться, відганяє. Поміряла дівчинка черевичок, він їй на ногу й прийшовся. От забирають дівчинку в палац, а баба кричить, що вона сяка така нетіпаха. А дівчина попросила дозволу піти убратися. Прийшла до верби, а пани до неї так і вилинули, прибрали її, як королівну. Увійшла вона в хату, так хата і засяяла. Взула вона на ногу другий черевичок, сіла в карету і поїхала. Славне весілля відгуляли, а верба з криничкою пішли в землю та знову вийшли в князенковому саду.